Сьогодні ми поговоримо про трансформацію негативних емоцій. На шляху дхарми існують багато засобів для трансформації негативних емоцій, але ці всі засоби можна поділити на три основні групи. На початку дуже важливо зрозуміти, чому ми підпадаємо під владу негативних емоцій. Іноді виникають такі стани і емоції, які створюють великий дискомфорт. Особливо, якщо це сильна негативна емоція, яка спричиняє нам страждання. І також такі сильні емоції, наприклад, як злість, як гнів, які руйнують нас із середини. І іноді ми можемо зауважувати, що незалежно від того, наскільки сильно ми прагнемо звільнитися від цих негативних емоцій, вони повертаються знову і знову і знову. Основний принцип, який застосовується незалежно від того, який засіб для трансформації ми використовуємо, це наявність усвідомлення. Тому що якщо ми не усвідомлюємо стан свідомості, в якому ми перебуваємо, ми не маємо основи для трансформації. Для того, щоб трансформувати негативну емоцію злості, наприклад, нам треба усвідомити, що ми переживаємо цю емоцію. Або якщо ми маємо дуже сильну заздрість, і вона роздирає нас із середини, і ми хочемо від неї звільнитися, найперше, це треба не уникати її, не відштовхувати, не заплющувати очі, а усвідомити, побачити, що вона присутня. І тут ми не відкидаємо цю емоцію, не ігноруємо її, не намагаємося закритися від неї, а ми в першу чергу усвідомлюємо, що така емоція постає в нашій свідомості. Емоції постають внаслідок певних пережиттів, і це наша реакція на те, що ми сприймаємо нашими органами чуття. Це може бути приємна емоція, і тоді ми хочемо, щоб вона виникала знову і знову. Але коли якась неприємна емоція, яка спричиняє нам дискомфорт, постає, і ми хочемо від неї звільнитися, ми застосовуємо один із трьох підходів. Найперший підхід – це коли ми немовби відсторонюємося від емоції. Це підхід практики шаматхи. Коли я говорю про те, що ми відсторонюємося від емоцій, це не означає, що ми заплющуємо очі. Це означає, ми переносимо свою увагу з емоції на об'єкт, на якому ми свідомо зосереджуємося. Наприклад, в практиці шаматхи це може бути зовнішній об'єкт, на який ми дивимося і на який ми направляємо увагу. Або це може бути дихання, або це може бути візуалізація. Тобто, коли ми свідомо направляємо увагу на певний об'єкт, в цей самий момент ми не можемо направляти увагу на негативну емоцію. Хоча, якщо звичка до цієї негативної емоції дуже потужна, вона намагатиметься відтягувати нашу увагу. Ми можемо іноді відчувати, що ця негативна емоція або ці думки, яких ми хочемо позбутися, немов би магнитом притягують нашу увагу. Але ми знову і знову спокійно направляємо увагу на вибраний об'єкт. І тут також ми застосовуємо усвідомлення. На початку ми намагаємося не забути про об'єкт, ми культивуємо пам'ятання. І поступово це пам'ятання переростає в усвідомлення, коли ми знаємо, що ми робимо, коли ми не забуваємо і коли ми усвідомлюємо, що відбувається в нашому умі. Отож, ми свідомо направляємо увагу на вибраний об'єкт знову і знову і знову. І що ж відбувається з нашою негативною емоцією? Все, що постає, має природу непостійності. Абсолютно все. І зовнішній світ, і наші думки, і наші емоції. Це характеристика самсари. Це характеристика всього, що виникає. Все, що виникає, воно рано чи пізно розчиняється. Отож, будь-яка думка і будь-яка емоція, вона не є вічна, вона не може тривати незмінно, постійно.
І хоча іноді виникає хибне враження про те, що певна емоція або думка постійно виникає, насправді, що відбувається, вона знову і знову і знову і знову виникає. Вона не триває постійно. Внаслідок того, що ми чіпляємося, ми переживаємо несвідомо цю емоцію, ми засіваємо нові кармічні зерна, і внаслідок цього ця емоція має тенденцію проростати знову і знову, особливо коли виникають ті самі умови. Отож, свідомо направляючи увагу на вибраний об'єкт, ми не живимо цю емоцію, ми не даємо їй енергії, за рахунок якої вона живиться і стає потужнішою. І коли ми не живимо цю емоцію негативну своєю увагою, вона рано чи пізно заспокоюється і розчиняється. Це подібно до того, коли брудна вода, яку просто не чіпаємо, просто ставимо, наприклад, склянку з водою і не каламутимо її, мул, весь бруд, який в цій воді, він поступово осідає на дно. Так само, коли ми не живимо негативні емоції, вони поступово заспокоюються, і наша свідомість стає ясною і чіткою. І кожен раз, коли ця емоція знову і знову і знову виникає, ми застосовуємо цей засіб шаматхи, зосередження на певному об'єкті. А другий підхід трансформації – це коли ми використовуємо цю негативну емоцію або цю енергію самої негативної емоції як опору для практики. Наприклад, така емоція, як злість, має дуже потужну енергію. І замість того, щоб дозволити цій енергії руйнувати нас, ми використовуємо її як паливо для трансформації. Наприклад, коли ми практикуємо практику їдама і візуалізуємо, як мантра обертається навколо корінної літери, в цей час, зосереджуючися на мантрі, ця енергія, яка на загал іде на живлення негативної емоції, направлена на мантру.
Ми використовуємо цю енергію для живлення мантри, для розкриття якостей їдама. І в силу такої практики ми переживаємо ясність, ми переживаємо стан бодхічіти, який є нашим природним станом. І ми можемо навіть пережити природний стан. Також ми можемо це використовувати в практиках каналів і чакр тонкого тіла. Тобто суть тут полягає в тому, що енергія, яка живить цю емоцію, застосовується як паливо для трансформації. Також це можна використовувати для осмислення. Коли ми осмислюємо причини страждання, коли ми осмислюємо причини щастя, коли ми осмислюємо свій власний стан або своє власне ставлення до інших і свідомо опрацьовуємо свої концепції для того, щоб направити свій ум до дхарми, для того, щоб розкрити в собі бодхічіту, це і є також трансформація цієї енергії. Замість того, щоб використовувати цю енергію на негативні емоції, ми використовуємо її на осмислення, внаслідок чого розкриваються наші природні якості, такі як бодхічіта і усвідомлення. І третій засіб – це використовувати негативні емоції як паливо для розпізнавання природи свідомості. На початку, якщо ми не маємо дуже великого досвіду в практиці, і в практиці Магамудри або в практиці дзогчену, це здається дуже складним. Тоді ми можемо застосувати такий засіб. Коли виникає негативна емоція, ми дивимося на неї, ми споглядаємо цю негативну емоцію без упередження. Ми не намагаємося її оцінити, ми не намагаємося нічого з нею зробити. Ми просто на неї дивимося, як на об'єкт. І внаслідок того, що ми дивимося на цю емоцію, оскільки все, що виникає, є непостійним, ця емоція рано чи пізно починає розчинятися. І якщо в цей час ми, не відволікаючися, дивимося на цю емоцію, то в той момент, коли емоція починає розчинятися, ми можемо бачити, що вона розчиняється в ніщо. І в цей час ми можемо пережити стан природи свідомості.
Отож, ці три підходи ми можемо застосовувати на шляху для роботи з негативними емоціями. Дуже важливо зрозуміти, що емоція негативна може виникати знову і знову. Навіть як нам може здаватися, що ми подолали її, що ми опанували її, ми розчинили її, але за якийсь час ми зауважуємо, що вона знову виникає. Це тому, що кожного разу, коли ми переживали цю емоцію, коли ми не усвідомлювали її, коли ми реагували і діяли на основі цієї емоції, ми засівали нові кармічні зерна, і тому вони проростають знову і знову і знову. Це означає, що знову і знову і знову треба застосовувати один із цих трьох підходів для трансформації цієї негативної емоції. І з часом наша увага стає дуже потужною, і цей процес трансформації стає дуже легким. І внаслідок того, що наше усвідомлення стає дуже стабільним, ми можемо розпізнавати оцю кармічну тенденцію, коли вона тільки-тільки-тільки виникає. І іноді ми можемо зауважити, що ця негативна емоція тільки починає формуватися, і ми, направляючи на неї свою увагу за допомогою усвідомлення, моментально розчиняємо цю емоцію. Чи радше вона сама розчиняється, навіть не дозрівши. Отож, усвідомлення і уважність, і наполегливість – це дуже важливі чинники. Внаслідок наполегливості, внаслідок постійної практики виробляється звичка. І з часом ця звичка буде настільки потужною, що ми зможемо згадувати про трансформацію в той момент, коли негативна емоція виникає. Звичайно, на початку нам важко може бути трансформувати негативну емоцію в побутовому житті. Ця звичка виробляється на медитативній подушці. І тому дуже важливо щодня практикувати. Щодня практикувати зосередження. І на початку, можливо, нам важко буде трансформувати дуже сильну негативну емоцію. Але починаючи працювати з емоціями, які не дуже потужні, і виробляючи оцю звичку трансформації, ми пізніше зможемо моментально розчиняти сильні негативні емоції в будь-якій ситуації. Отож, усвідомлення і наполегливість. Якщо ми до цього ще можемо культивувати бодхічіту, прагнення допомогти всім істотам звільнитися із коловороту самсари, внаслідок цього наше его буде розчинятися. І коли его стає слабшим, нам набагато легше трансформувати негативні емоції. Негативні емоції постають на основі нерозпізнавання і чіпляння і осоружності, які є основою для живлення его. Отож, якщо за допомогою любові ми розчиняємо своє его, трансформувати негативні емоції стає набагато легше.